Всім доброго здоров'я! Сьогодні будемо міняти сальники клапанів на КАМАЗі, прямо на машині. Маємо ось такий розсухарювач, щоб знімати пружини. Самі сальники. Самі кращі, самі дорожчі, які були в магазині. Фтор. Мають такий специфічний запах. Горіх, чесник, хто як називає. Також буду ставити сальник не тільки на впускний колектор, так як йде з заводу, а також додатково на випускний. Знімаємо кришку клапанів. Викруткою відгинаємо оці бляшки, щоб можна було відкрутити ці дві гайки. Тоді, зараз ми це відкрутимо. Бляшки я вже відігнув. Добре затягнуто. Угу. Клапана трошки піджаті. Головне, щоб не сильно було нажаті, якщо трошки. Зараз ми їх послабимо. Так, витягуємо коромисла, ставимо їх збоку. Тепер нам потрібно, щоб розсухарювати клапана. Так, наживляємо дві гайки, щоб розсухарювач мав за що зачепитися. Так, потрібно поршень підвести до самого верху, щоб нам клапана не впали в циліндр, щоб вони вперлися в поршень. Зараз ми подивимось, в якому вони положенні. Так, пробуємо. Нажимаємо. О! Ну, не в самому верху, але і от впирається. Маємо можливість вже знімати. Якщо б ми отак нажимали і клапан де глибоко, значить треба лізти під машину колінвалом, прокручувати маховик, підводити поршень доверху. Знімаємо сухарики обережно, щоб їх не загубити. Деколи вони так прикипають, можливо, треба ось таку маю тоненьку викруточку, легенько їх розрухати між собою. Так. Обережно, щоб нічого не погубити. Витягуємо дві пружинки. Ставимо поки що сюди. Так, от і старий сальник. Піднімаємо його.
Такий не зовсім поганий. Ну, але не такий м'який, як новий. По вигляду такі самі, як я й купив. Вони від'їздили орієнтовно 2 роки на КАМАЗі, але була проблема. Йшла солярка в масло. Не знаю, після того вирішив замінити. Подивлюсь, зменшиться дим з вихлопної чи ні. Так, беремо новий. Легенько тряпочкою протираємо, щоб нічого тут не було лишнього. Також даю трошки масла, щоб от під цю гостру проточку, під сухарі, щоб не зачепити, не надірвати його. І запихаємо. Та він сів на своє місце. Добре сидить. Ставимо назад пружини, маленька, зверху велика. Натискаємо і обережно вставляємо сухарі. О, тримається. І другий. Все, сальник замінено. Випускний. Так само, єдине, я беру зі сальників, знімаю ось цю бляшку. Тому що, давайте я вже покажу, розсухаримо. Там посадочне місце, куди він залазить, трошки більше в діаметрі, ніж на впускному. Тут, по суті, немає такої проточки, як впуск. О, сухарики сидять сильно, легенько їх. Легенько, щоб не погубити. Зрушили з їхнього місця. Дехто робить це магнітом. Я пробував, мій магніт щось недостатньо сильний, щоб їх підняти звідси. Тому я дістаю так. О, один вже впав, зараз будемо шукати. Один впав, один витягнули.
Ось, власне, те місце, куди він заходить, трошки більше в діаметрі. Беремо цей сальник, з якого зняли колечко металеве. Так само легенько змазуємо і пропихаємо. Він так тугіше залазить. Треба так брати і прокручувати. Все, він на своєму місці. Трошки масла, щоб на сухо при старті не було. І збираємо все в зворотньому порядку. Так, а я йду шукати сухар. Всім до зв'язку.